Під час міжнародної паузи, пов'язаної з матчами збірних команд, румунський нападник «Динамо» Владіслав Бленуце зробив добру справу та свій внесок у відважну боротьбу України проти жорстоких російських загарбників. Він передав автомобіль на потреби Збройних сил України.
Автівок треба, треба багато, тому що шахедів стає з кожним днем все більше і більше. Вони залітають вже все далі і далі, вже на Західну Україну залітають. І як ми бачимо з новин, ці шахеди є вже і за кордонами України, тому мобільних груп треба дуже багато.
На стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського він вручив ключі від машини «Тойота» та саму автівку військовому одного із підрозділів зе ес у. Вона буде допрацьована й удосконалена, щоб повністю відповідати потребам військових для виконання поставлених завдань, та вирушить на Вінниччину, де допомагатиме нашим воїнам збивати шахеди під час ворожих повітряних атак.
Автівка поїде в Вінницьку область, ми її трошки переобладнаємо, знімемо кунг, встановимо туди турель, кулемети, і ця автівка буде працювати по шахедах.